Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про освіту на Закарпатті, підготовку до національного мультипредметного тесту, набір першачків та пріоритети на цей рік. В нашій студії директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації Мар'яна Марусинець. Вітаю!
Я теж вітаю.
Пані Мар'яно, розпочнемо з національного мультипредметного тесту, як і торік він став альтернативою зовнішньому незалежному оцінюванню. Чи відбулись якісь зміни цього року, коли відбуватиметься сам іспит і як реєструватися абітурієнтам?
Ну, хочу сказати, що національний мультипредметний тест буде практично такий, як і торік. Звісно, що є деякі нововведення, деякі уточнення на користь, я би сказала, що самих випускників 11 класу. Ну, для прикладу, зараз є два обов'язкових предмети, так, і третій на вибір. Два обов'язкових – це українська мова і математика. На вибір мають можливість і наші випускники вибирати історію України, іноземна мова – це може бути англійська, французька, німецька або іспанська мова. Так, далі фізика, хімія і біологія. Тобто з цих вибіркових предметів один із них може бути той, який вони обирають за своїми інтересами, потребами, вже з орієнтуванням на ту професію, яку вони, в принципі, хочуть обрати, тому що два предмети основні – це математика, так, і українська мова, а саме фах буде визначати цей вибірковий. Наприклад, якщо це гуманітарний напрям, якщо це напрям медичний, то, звісно, краще обирати біологію, там, хімію. Якщо це може бути із історії, так, хоч випускник вступати на цю спеціальність, звісно, що йому краще історію України. Ну і крім цього, є такі певні уточнення щодо саме змісту і змістового наповнення завдань тестових. Наприклад, історія України буде розпочинатися із кінця XVI століття, початок XXI століття. Англійська мова або іноземна мова, так будемо брати, не буде зараз аудіювання, так як було торік, і не буде таких тестів, які носитимуть відкриту таку форму, де треба буде давати розлогу, таку відповідь і таке інше. Крім того, звернено увагу на кількість тестових завдань із кожного предмету. Наприклад, якщо ми зберемо математика, фізика, то їх буде 22, 20 відповідно. Якщо іноземна мова, це десь 32 тестових завдань треба буде виконати. Якщо це, наприклад, буде українська мова, історія, біологія, це буде 30 тестових завдань.
Конкретні більш такі вже доповнення або додатки до того, які мають бути змістові наповнення цих тестових завдань, вже Центр оцінювання якості освіти в український подасть ближче до травня місяця. І наші випускники зможуть на сайтах ознайомитися відповідно із змістовим наповненням цих тестових завдань. Ну, єдине, хочу зробити таке застереження, що залишається 180 хвилин для того, щоб працювати над тестом. Тут уже сам абітурієнт повинен зрозуміти, скільки йому хвилин треба буде на виконання того чи іншого предмету. Може бути, що з математики він буде більш підготовлений, значить тоді менше. А якщо буде, наприклад, це українська мова, більше там тести, чи іноземна мова, там 32, то він повинен, звісно, зорієнтуватися в часі, як йому розподілити цей час для того, щоб вчасно завершувати тестові завдання.
Коли, власне, відбудеться іспит і чи передбачена додаткова сесія, якщо з поважних причин не зможуть?
Так, звичайно. Реєстрація розпочнеться в квітні місяці. Так, буде основна сесія і буде додаткова сесія. Основна сесія відбудеться червень місяць, так, липень-червень, так, а додаткова червень місяць. Ну, наприклад, можуть бути певні якісь такі проблеми, пов'язані з суб'єктивними, об'єктивними причинами самого учня-випускника 11 класу. І тому він зможе вже, якщо не на основній здати сесії, то він зможе на це на додатковій сесії долучитися і скласти. Крім того, можуть до участі, ми також запрошуємо, і про це повинні знати здобувачі, які навчаються у професійно-технічних закладах освіти. Вони так само можуть долучатися до цього тесту. Ну, на каналі ми вдруге розпочали канал ЗНО освітній, так, він називається освітній канал у нас, зараз вже НМТ. Ми дуже вдячні керівництву обласної військової адміністрації за можливість таку безкоштовно учням отримувати консультації, отримувати завдання, отримувати, спілкуватися з викладачами. Так, ми так само вдячні і ректору Національного університету Ужгородського, тому що вони так само надали безкоштовне користування платформи, і всі викладачі, які того року працювали з нашими випускниками, ну, вже <laughs> зараз випускниками, сьогодні вже вони є студентами закладів освіти вищі в Україні. Вони так само здали згоду і працюють 6 березня, активно працює цей канал. Так само відкриту дав можливість працювати безкоштовно педагогічне товариство «Угорське», яке для класів з угорської мови навчання для випускників 11 класу організувало так само такі курси. Ми тримаємо їх під своїм контролем. Так, ми є координаторами цього такої підготовки, вона дуже важлива, тому що якщо ми маємо впродовж 2 роки ковід, і це якраз випускники, які попали на цей ковід, зараз у нас воєнний стан, але незважаючи на війну, незважаючи на те, що є моменти, які не сприятливі для того, щоб вести якісно освітній процес, тому що є воєнна тривога, є інші моменти такі, так, і десь може бути прогалини в знаннях, тому такий канал дасть можливість освітній підготувати краще учнів, підготуватись до складання цього мультипредметного національного тесту. Зауважу, що програмовий матеріал, він повністю відповідає навчальному вимогам школи, вимогам того предмету, який вони складатимуть.
Діє, власне, цей канал на платформі Webex, і цього
Так, наша на платформі Webex, далі університет на платформі Zoom і, звичайно, педагогічне товариство на платформі Zoom. Тому всі, власне кажучи, ми охопили зараз всіх учнів 11 класу, які мають бажання і хочуть успішно скласти цей національний мультипредметний тест і стати студентами закладів освіти, як наших, закарпатських, тому що в нас теж потужна школа, вища школа розвинена і в Національному Ужгородському університеті, і в Мукачівському державному університеті, і в Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці, і в інших закладах вони можуть вступати в Україні. Тому для нас це дуже пріоритетно підготувати учнів до такого складання тесту. Я можу назвати тільки на прикладі, наприклад, однієї територіальної громади. Є цього року, де ми вручали 200 бальникам нагороди, так, грошові. І було приємно, що 14 200 бальників, вони всі є вже студентами Київського національного університету Шевченка, Ужгородського національного університету, Львівського національного університету. І це для нас приємно, тому що вони залишаються в нас, в Україні. В Україні потрібні талановиті молоді професіонали і фахівці у відповідних галузях.
минулого року дала позитивні результати цей освітній канал. Стало більше, можливо, 200 бальників.
Так, звісно, тому що в нас у 2020 році у нас було 6, в 2021 було 7, в 2022 у нас було 249, 200 бальників з 345 предметів.
Скільки одночасно учнів можуть доєднатись?
Зараз набагато більше можливостей, тому що, наприклад, університет, платформа університету дозволяє до 1000 учнів. На платформі нашій WEB 150.
А минулого року скільки було, якщо пам'ятаєте?
Минулого року було 150. Це ми працювали тільки на нашому каналі освітньому, який безкоштовно надала обласна військова адміністрація. Це було 150, і це було замало. Ми відчували, що це у учнів є більші потреби. Особливо з української мови, особливо з математики, ці якраз предмети для нас є вкрай важливими і для підготовки. Я думаю, що цей раз знову ж таки буде така ж сама проблема, тому ми попросили, звернулися до Національного університету, і вони безкоштовно виділили. І працюють їхній професорсько-викладацький склад на цій платформі і готують наших учнів до складання цього тесту.
Проходити підготовку, я так розумію, можна з усіх предметів, а з викладачів це лише хто в УЖНУ працює, чи додають зараз і вчителів, можливо, шкіл?
Звичайно, звичайно. Наприклад, ті, хто працює із класами національних меншин, це є, власне, педагоги тих шкіл, кращі з педагогів, які володіють українською, угорською мовою, українською, румунською мовою. Для того, щоб можна було зробити переклад, синхронізувати відповідні поняття, термінолексеми, для того, щоб краще учні могли зрозуміти той чи інший матеріал. Тому що в цьому році, я повторюю, так само, як і того року, не буде перекладу тестів. І це є трохи проблематично для шкіл національних меншин, але для того, щоб, знову ж таки, це не було бар'єром для учнів відповідних класів, ми організували такі, підключили до підготовки таких вчителів.
Зрозуміло. Що стосується учнів в перші класи, якщо я не помиляюсь, з 1 березня вже розпочали набір.
Так, з 1 березня стартували.
Яка процедура, які документи необхідні?
З 1 березня вже практично включилися в цей процес, і для батьків це дуже важливо зараз визначитися разом з їхніми дітками, в яку школу вони можуть бути зараховані. Але тут треба не забувати про територіальне розміщення, тобто цей територіальний принцип, який у нас з 2017 року, і кожна дитина має право бути зарахована в ту школу, де вона проживає. Так? Це перше. Друга особливість полягає в тому, що батьки повинні власноруч написати заяву, хтось один із батьків, і віднести її в школу. Так, школа розглядає пропозиції, школа розглядає можливості. Так, крім того, крім цієї заяви, вони можуть надати і копії своїх документів про свою дитину, це свідоцтво про народження, місце проживання, так, довідка, медична довідка, вона може бути в оригіналі, вона може бути як копія, так, і обов'язково можна ще додати, якщо батьки мають бажання такі, і є така потреба, наприклад, так, витяг із протоколу комісії психолого-медико-педагогічної. Але це лише за потреби, якщо є така ситуація. І,
На яку кількість першачків очікувати цього року і чи збільшиться вона за рахунок вимушених переселенців, чи готові школи краю до більшої кількості?
ну, звісно, що школи всі готові. Зараз ми очікуємо набагато більшу кількість. Вже, наприклад, десь так до статистики в нас виходить 16 500 учнів першого класу. Але я би хотіла так би зробити таку установку для батьків, що одні школи так є десь або класи є переповнені. А ті, хто до нас приїхав, тому що це за рахунок тих, хто в нас внутрішньо переміщений, але в нас немає поняття внутрішнього переміщення, тому що це всі наші діти українці і всі, хто приїхав до нас, це українські люди, яким зараз в такий час потрібно надати допомогу. У нас не тільки є школи в Ужгороді, не тільки школи в Мукачеві, не тільки школи в Хусті. У нас є дуже гарні школи і прекрасні вчителі всі по цілій області. Тому не скупчуємо дітей саме в таких школах, саме Ужгорода, Мукачева, тому що вони є перевантаженими дещо. Так? І для вчителів це буде важко, і для самих учнів буде важко, якщо в класі буде понад 30 дітей. Звичайно, що треба, щоб батьки помірковано відносилися до цього і враховували ці особливості, особливо ті, хто в нас є зараз, перебуває в Закарпатті. В Закарпатті перебуває більше як 300-400 тисяч переміщених людей.
Що стосується навчання за програмою «Інтелект», скільки шкіл в області проводять його і чи збільшилася ця кількість цього року?
Ну, за програмою «Інтелект» у нас не так і багато шкіл, всього десь нараховуємо до 5. Наприклад, одна школа в Мукачеві працює, дві працюють в Ужгороді і одна працює в місті Хусті. Так, ну, у нас, крім програми «Інтелект», у нас ще є на крилах успіхів одна школа працює. В Оноківцях, наприклад, працює за програмою так, школа «Росток», це теж не є погана програма. Ну, всі решта працюють за стандартною програмою. Ну і я ще хотіла повернутися до теми щодо зарахування учнів першого класу. Так, щоб батьки не дуже і розтягували в часі, так, тому що до 31 травня приймаються заяви, далі припиняється цей процес, тому що 1 червня, згідно закону, наказу Міністерства освіти, все це має бути в списки публічно оприлюднені в закладі освіти, і вже з 1 по 15 червня так заяви прийматися не будуть тільки після 15 червня. Чому? Тому що, щоб бачити, який резерв є, і чи цей резерв дійсно в цих школах є, і які ще учні можна буде зарахувати. Так? Тому що до складу можуть бути зараховані діти, які їхні сестрички або братики там навчаються, або педагогічні працівники, які працюють в цих закладах освіти. Ну і не забуваємо про військових. Тому бажано, щоб це робилося швидко, оперативно, батьки вже визначалися в тому, що яка школа має бути, і зважували так само на інтереси дитини, на те, що в нас є можливості закладів освіти із поглибленим вивченням тих чи інших предметів, це теж важливо. Ну і не забуваємо, що в нас закінчується навчання в 4 класі, так само йде і набір на 5 клас. Так, тому ці, власне, багато, багато є таких моментів, на які треба зважити, і батькам треба особливо приймати рішення спільно зі своїми вже з учнями, куди, де їм навчатися, щоб не добігли до 1 вересня, і 1 вересня ми мали потім певні такі проблеми.
Власне, Зрозуміло, власне, щодо п'ятих класів. Минулого року учні, які навчались за програмою НУШ, не мали вчасно надрукованих підручників. Йшлося про те, що кошти, за які їх повинні були надрукувати, передали для ЗСУ, і це зрозуміло. Пізніше ситуацію ускладнив блекаут. Яка ситуація нині? Чи буде для учнів п'ятих-шостих класів за програмою НУШ вчасно надруковані підручники?
Ну, хочу поточнити, 5 клас, математика, наприклад, була надрукована аж 7 авторів, ці, які презентовані їхні підручники були. Так, і в цьому сенсі нам дуже допомогла ЮНІСЕФ, які надрукували. Всі решта підручники були надруковані, мається на увазі підготовлені, так, до друку, але в зв'язку з такою ситуацією вони є на носіях, так, в електронному варіанті, якими можуть послуговуватися учні, батьки, і вчителі, і так далі. Що стосується цього року, 6 класу, так, то, наприклад, 6 класу українська мова буде надрукована, є домовленість із Радою Європи і 3 авторів, так, буде все-таки спроможність надрукувати цей підручник. Всі інші підручники, звісно, що є на електронних носіях, і можна звернутися в інститут змісту методів освіти, де є ці підручники. Хотіла також звернути увагу вчителів і батьків про те, що ми зараз завершили моніторинг і вивчення і потреби, які підручники потрібно нашим дітям і в якій кількості. Так? Зараз іде презентація підручників і вже обирають вчителі, обирають педагоги, за якими підручниками краще їм, звісно, навчатися. Тому це зараз якраз ми перебуваємо в періоді, коли йде презентація підручників по НУШ, і це для першого класу, для п'ятого класу, для шостого класу, для 10 класу і так далі. Ну і п'ятий клас от зараз буде надруковано підручники по технологіях, так, це інтегрований курс.
навчання.
Але всі інші, я так розумію, є онлайн, навчальні матеріали всі є.
Звичайно, є в онлайні, вони матеріали є, багато методичного портфоліо є, багато методичного ресурсу є на сайтах інститутів післядипломної освіти. І тому вчителі сьогодні не мають такої, якби, можливості, що не мати в своєму арсеналі якісь відсутність дидактичного матеріалу. Зараз проходить вчитель року всеукраїнський. Я сама, власне, виходила на сайт і дивилася, які цікаві методичні розробки є з Інституту педагогіки Національної академії педнаук. Наприклад, я досліджую світ, методичні рекомендації Надії Бібик, методичні рекомендації Оксани Онопрієнко з математики. Просто в захваті від того, наскільки цікаво вчитель бере і просто по ним працює. Тому активним треба бути вчителям і шукати, знаходити цей матеріал. Він є в просторі інформаційному, користуватися, і це є такий помічний матеріал, який є на допомогу кожному вчителю. Так? Було би бажання, була б потреба і реалізовувати це. А на сайтах інститутів післядипломної освіти чимало такого ресурсу креативного, який можуть використати вчителі для своєї практики, для того, щоб мати свій, опрацьовувати досвід, свій такий стиль навчання, стиль виховання дітей. Тому що мова не йде тільки сьогодні про навчання. Освітній процес – це той процес, який охоплює як навчання, так і виховання. Ми не можемо казати, тут ми навчаємо, тут ми виховуємо. Це комплексно.
Зрозуміло. І на цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову і за вашу роботу.
Дякую, а я бажаю нашим учням 11 класу якомога більше долучатися до нашого каналу і успішно скласти національний мультипредметний тест і вступити в той заклад, який для них є пріоритетом.
Нагадую, говорили ми сьогодні про освіту на Закарпатті. Дякую, що були з нами. На все добре.